Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Старого Лева представляють Казка з татом.
Привіт, малята! Мене звуть Володимир Горянський, і сьогодні я приніс вам смачні казочки. Як їх читаєш, відразу хочеться разом з Олесею та Івасем скуштувати смачних українських страв, які живуть не лише на вашому столі, а й у казці. Зварю тобі борщику. Написала ці казочки Зірка Мезантюк, а намалювала Олеся Мегеровська. Якось надумався Івась вередувати. Мама зварить суп, а він каже: «Хочу борщу». Мама зварить борщ, а Івась: «Дайте вареників». Лихо та й годі. У неділю мама наварила голубців та й покликала обідати. А Івась своє: «Не хочу голубців. От якби та замість голубців були голуби». А в ту пору повз їхню хату йшов дідусь-чарівник. Почув, як Івась вередує, та й зробив із голубців голубів. Вони й вилетіли на двір через відчинене вікно. На столі лише миска лишилася. «Що ми тепер їстимемо?» – запхикав Івась. «Голубці ж хороші були, якби та наші голубці вернулися». Почув його чарівник та й каже: «Ото, більше не вередуй, Івасю. Більше не буду», – пообіцяв Івась. Чарівник змахнув палицею, і голуби з височини ринули на стіл у миску. Ураз стали голубцями, запахли, запарували. От голубці, так голубці, втішалися Івась з Олесею. А Івасове вередування з голубами відлетіло. А одного разу все сталося, як у казці про принцесу на горошині. На дворі періщив дощ, аж ось у двері хтось постукав. Відчинили, а на порозі: «Я принцеса Полуничка, чи можна у вас обсушитися?» «Заходьте, ваша величносте, я здалеку йшла, утомилася», – поскаржилася вона. «Ви не станете перевіряти, чи я справжня принцеса, не покладете мене на просту тарілку, наче якусь бараболю».
Тато розгубився. На кухні є ще друшляк, і каструлі, і сковорідка, пробурмотів він. Полуничка затремтіла від жаху. Не лякайтеся, ваше величносте, вигукнула Олеся. У нас є святковий посуд. Порцелянове блюдо вам підійде? Так, так, кивнула полуничка, але на голому блюді мені буде твердо, треба щось м'якеньке. Олеся дістала сметану, добре збила з цукром, а тоді виклала на порцелянове блюдо. Ось вам, принцеса, перинка. А тоді і осінь у гості завітала. І от зібралася картопля мандрувати. Куди ж ти підеш? Спитала її Олеся з Івасем. У Золоті гори, до палацу кришталевого. І ми з тобою. Тільки покличемо тата з мамою. Тато взяв дрібку солі, сірники, склав у наплічник картоплю та й рушили. Проминули село й городи. Чи далеко Золоті гори? Питає Івась. А потім дивиться, а їхній ліс жовтим листячком позолочений, ясніє, як щире золото, і правда, гори золоті. Зосталося знайти кришталевий палац. Аж тут легкий дощик. Шелеснув і перестав. Зайшли мандрівники в ліс, кругом сосни, в дощових краплинах, мов у кришталі. Оце ж воно той палац кришталевий. А тоді назбирали хмизу, розпалили багаття. Напік тато картоплі червоному жару, мама почистила сіллю, присолила, ой, смакота! А як повернулася додому, мама вчинила тісто та й напекла калачів. От калач прохолов від жару та й каже: хочу свій рід перевідати. А ну ж, мої родичі, признавайтеся, не цурайтеся, чи багато нас є? Подивлюсь і я на калачеву рідню, подумав Івась, і сховався під столом. Тут обізвався хліб. Калач низенько йому поклонився. Ви усім нам голова, бо хліб то наш батько, а вода мати. А хто там за хлібом товпиться? Привалили пироги, прикотилися мандрики, а далі плетеники, пухкеники, рогалики, кренделики, бублики, пундики, пряники, а що вже всіляких булочок та пиріжечків. Як вас усіх багато, засміявся Івась.
Осінь минула, настала зима, а з нею гарне свято Різдво. Наготувала мама різних страв, а Олеся узвар зварила із сушених яблук та груш. Приправила медом і поставила на столі, а там уже всіляка смакота. То узвар став вітатися. Добрий день, ковбаски, шинко і ви, буряки з хроном. Якся маєте, пану холодець. Здоровенькі були карасі в сметані й фарширована щука. Радий вас бачити. Добрий день, узваре, і ми тобі раді, бо без тебе стіл не повний. А то що за красні панни? Запитався узвар. Бо в писаній макітрі височило щось хороше-прехороше. То пампушки, невже не впізнаєш? Ти ба, які виросли, здивувався узвар. Було ж таке собі непоказне тісто, а тепер красуні. Він зроду не бачив гарніших панночок, особливо йому подобалася крайня з них, круглолиця, ще рум'яна. Пампушечко моя, душечко, обізвався узвар. Виходь за мене заміж, бо як не вийдеш, то я з горя скисну. Вийду, вийду, бо й ти мені полюбився, призналася пампушка. Ото добра пара, пампушка з узваром, гомоніли всі страви. І ось на столі дванадцять страв, колядники під вікнами. А хто це стукає, аж шибки деренчать? Це я, вовк, дозвольте колядувати. Зроду такого колядника не було. Та що вдієш, не боронити ж? Просимо. Вовк сів під вікном і завив. Гу, гуа, коляда! А вашого тата три гостинці, перший Івасик, друга Олеся, третя матуся. Віддай тату за коляду Івася. Вовче, пані брате, у нас для колядників інші гостинці, яблука хороші, як намальовані. Ні, не їстиму, хай їх олені гризуть. Застукав, загрюкав, сів та й колядує. Гу-гу-гу, га-га, коляда, віддай тату за коляду Олесю, вовчику, братику, знов благають тато з мамою. Ми для колядників горішків приготували. Ні, каже, хай їх білки лускають. Сів, морду підняв і завив, заколядував. Гу!
Гу, коляда, віддай тату за коляду маму, бо я вже сердитий, щойну. Тато за голову вхопився, а діти заплакали. Вовче, є в нас для колядників іще один гостинець, ковбаса свіжа, домашня. Понюхав вовк ковбасу, завив від насолоди. От краса ковбаса, каже. Схопив кільце ковбаси в зуби та й побіг до лісу. А вже там колядує, дивлячись на ясен місяць, скільки сам собі знає. Не знаю, як у вас, малята, а в мене від цих казок аж слинка котиться. Піду чогось попоїм. Тож до наступної зустрічі. Не забувайте читати наші казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС.